Three, two, one.
Всім доброго раночку. Сьогодні я хочу відзняти відео ось таким кнопиком маленьким. Це наше левенятко, доволі таки гарненьке. Я його була вдягла ось в такий доволі шикарний сліп. Його нам прислала Дариночка з каналу Дарі Реборн. Дариночка, привіт! І він дуже пасує левеняткові. Я його приміряла і так лишила в такому образі. Я ним не бавилася, хоча на телеграм-каналі він у нас був цілий тиждень. Ми перевдягали його, ми гралися з ним. Ну, як би, як сказати, гралися, просто робили фотосесію. І останнє, що було на цьому каналі, ну, це ось я його перевдягла ось такий сліп. І потім я його прибрала до коробочки, я ним не бавилася. Хто хоче більше новин дізнаватися, ніж на YouTube каналі, переходьте за посиланням в шапці профілю на мій телеграм-канал. Там я викладаю новини кожного дня. І кожен тиждень у нас на каналі хтось із малят. Я цілий тиждень перевдягаю їх, міняю образи, так сказати. Ну і показую своє реальне життя. Ну, не дуже часто, буває, пропадаю, але ну, все одно ж. Там більше новин, аніж на YouTube каналі. Так що зараз ми будемо перевдягати цього малюка. Я вже приготувала йому одяг. І це ось така шапочка, доволі шикарна. Потім ось така пустушечка, теж доволі гарна. Ось такий доволі шикарний боді з всякими звірятками. Він дуже пасує моїм маляткам. І це ще ось такий сліп.
Ну, вибачте, що не в комплектації, ну, не збігається з іншими кольорами, але, ну, так мені схотілося вдягти. Ось такий сліпик доволі гарненький, з всякими грушками, листочками. Так як у нас зранку прохолодно, ми вже не отоплюємо будинок, то я вдягну ось таку кофтиночку. Ми цю кофтинку давно не вдягали. Ну, це для найменшеньких, і хочу я сьогодні її вдягти на левенятко. І плюс іще ось такі манюні шкарпеточки. Ось. Зараз я прилаштую якось мобільний, тому що я знімаю на мобільний. І будемо перевдягати ось такого красунчика. І так, я прилаштувала більш-менш, але буде видно ніжки штативу. Ну, це не головне. Головне, щоб було видно нашого малюка. Дуже подобається мені цей сліпик. Я просто обожнюю фірму Disney. Це моя слабість. Всі підписники, які тісно зі мною контактують, спілкуються, то вони знають, що я дуже люблю фірму Disney і всіх казкових героїв цієї фірми і тих мультиків. Тож я дуже рада, що мої підписники дарують мені такі подарунки, доволі шикарні і піднімають цим мій настрій. Я дуже всіх люблю. У мене самі найкращі, найкрутіші підписники в світі. Я дуже пишаюся, що ви в мене є. Ось так, мій маленький. Мій зайчик такий. Моє левенятко. Цей молд теж мені дуже-дуже сподобався. І я дуже щаслива, що в мене в колекції з'явився такий малюк. Раніше, я вам скажу, він щось мені не дуже подобався, тому що, як би так сказати, У нас підгузок чистенький, ми просто його підправимо. Ну, тому що мене відлякував його зріст. Казали, він дуже малесенький і ну, не весь одяг буде йому підходити, і дуже тяжко знайти буде одяг для такої крихітки. І тому це мене відлякувало дуже, тому що, ну, не кожному підійдуть розміри новонародженого. Ну, думаю, все, ну, це він малесенький дуже, тому що я знаю по тому, як у мене ж моя донечка родилася дуже маленькою, теж 47 сантиметрів зросту. І я ж знаю, які малюки нас, ну, насправді з таким зростом малесенькі. Ну, думаю, все, це він малесенький дуже буде, я одягу не знайду. Ну і це мене дуже відлякувало від цього молду, хоча він мені дуже-дуже подобався, але його зріст мене реально відлякував, і я боялася, що я не знайду одягу для такої крихітки. Який маленький наш хлопчина. Але ж, зрештою, думаю, ну, вже пару років пройшло, і я думаю, ну таки треба ризикнути, спробувати, ну що ж це таке? Ну, щось мені схотілося таку крихітку маленьку, ну, можливо, що згадати ті часи, коли моя донечка була така малесенька. Думаю, ну, вже якийсь одяг знайду, ну, в крайньому випадку я щось придумаю. Ну, не може бути, що не знайти, тим більше при сьогоднішньому широкому асортименті дитячого одягу, ну, це, ну, просто смішно, що неможливо знайти. Можна знайти на будь-який зріст, навіть на 30 сантиметрів. Якщо дуже постаратися, то можна знайти. Ну і я вирішила обміняти. Я обміняла Анастасійку на цю крихітку. І ви знаєте, я не прогадала. Я не прогадала, і я дуже рада, дуже щаслива, що у мене в колекції є такий малюк, і він, я вам скажу, не маленький, він не 47 сантиметрів, тому що малята 47 сантиметрів, то вони дуже маленькі, оце як LAG, чи як той молд називається. Ну, ви зрозуміли.
У меншої внучки ця крихітка є, тому я знаю, що він набагато менший за левенятко. І тому я впевнилася, що він аж ніяк не 47 сантиметрів. Мій хлопчик такий, ось такий козачок у нас гарнесенький. І йому якраз на 50 сантиметрів, як бачите, одяг підходить цілком. Так, зараз ми вдягнемо шапочку. І голівонька у нього доволі гарненька. У нього голівонька такою окружністю, як і у Саміра. У них голівоньки однакового розміру. Ось так. Ну, ця шапочка трішки розтягнута, але нічого. Так, зараз ми шкарпетки вдягнемо. Ось так. <laughs> Мій малюк такий. Малесенький, гарнесенький. Ну, підождіть. Щось у мене не виходить вдягти ті шкарпетки. Так. О, все. Ти вже і зсунувся. Хоча вам і не видно, але я дуже стараюся, щоб вам було видно і малюка, і як я вдягаю шкарпеточки. Ось так. І вони на нього самий раз. Зараз кофтинку вдягнемо. Хоча мені спина не дуже дає і в такому положенні довго знаходитися. Полузігнутому. Ой, ось така у нас кофтиночка доволі шикарна. Я оце дивлюся, можливо, змінити цю шапочку на іншу. Ось так. Ось так. Так. Ось так, мій зайчик маленький. Ой, все. Все. Мій хлопчик такий. Напевно, я таки оту шапочку, що була минулого разу, я вдягну левеняткові, тому що вона йому, по-перше, дуже пасує, а по-друге, та інша, ну, взагалі йому не підходить.
Так що ось такі справи. Малюк у нас вдягнутий. Вже такий гарнесенький. Я в кінці зроблю фото і вам покажу, як він вийшов. Тому що, ну, мені дуже подобається робити фотосесії ну, в новому одязі. Ой, що ж тут? Ось так. В новому одязі, в новому образі, і тому я хочу спробувати і сьогодні це зробити. Так, зараз я за кадром зроблю суміш і повернуся до вас. І так, я за кадром зробила йому суміш в його пляшечці улюбленій. Ось така пляшечка. Молочко доволі тепленьке. І зараз ми будемо його годувати. І так, левенятко вже їсть так смачненько. На прогулянку ми не підемо, тому що доволі таки холодно. Маленьких дітей, я взагалі своїх малюків боюся на холодну погоду випускати, хоча, ну, вже весна в повному, як би так сказати, розгарі, але, ну, бувають такі дні, що, ну, дуже-дуже холодні, і плюс у нас по ранках заморозки. Там за кадром у мене моя внучка із подружкою розмовляє. Так що, ну, доволі вітряно і зранку був мороз. Не знаю, можливо, сьогодні ми й не підемо, тому що дуже-дуже холодно. Бувають такі дні, що, ну, реально холодно. Тому я не ризикую. Так, вже моє дитя поїло. Так. Зайчик маленький. І так, я вже малого заколисую, ми трішки походили.
Зараз я його заколишу і буду займатися своїми домашніми справами, тому що в мене сьогодні і прання, і приготування їжі. Дуже багато роботи я запланувала. І тому, коли я зараз вкладу малого, я піду виконувати це все, що я запланувала. Якщо хочете побачити більше, аніж на YouTube каналі, запрошую вас на свій телеграм-канал, який вже, ну, я думаю, місяців 30 точно вже існує. Ну, я не знаю, коли точно я його завела, але він у мене доволі таки вже давненько. Там я викладаю трохи більше, аніж на YouTube каналі. І запрошую вас у свій телеграм. Знайте, що ви в мене самі найкращі і найкрутіші. Це дуже радує тим, що ви активні, ви надихаєте мене, ви пишете дуже приємні коментарі. Хоча є такі, що, ну, раніше були, але тепер вже, ну, слава Богу, хейтери повідпадали. І залишилися тільки ті, які розуміють, що відбувається на цьому каналі, ті, хто підтримують мене, і ті, хто надихають. І, ну, взагалі, ви в мене дуже-дуже круті. І я дуже пишаюся, що у мене такі підписники, і їх стільки в мене. І те, що важкувато, але ви збільшуєтесь, моя родина на Ютубі збільшується, це дуже надихає. Я вам скажу, дуже, дуже мотивує і дуже надихає. Тож я дуже щаслива вас бачити на своєму каналі. Хто новенький, з радістю прийму. І дуже буду щаслива, коли ви будете разом зі мною і будете мене надихати, підтримувати. Це, ну, дуже велика сила, я вам скажу. І, ну, ви самі не уявляєте, скільки ви сил мені надаєте, коли ви підписуєтесь, коли ви коментуєте, коли ви мене підтримуєте. Ну, це дуже круто, це дуже, ну, це відчуття незрівнянні ні з чим і ні. Так що я дуже пишаюсь, що в мене є такі хороші і прекрасні підписники, як ви.
Дуже багато є підписники, з якими я спілкуюся дуже тісно, дуже, як би так сказати, активно. Це дуже хороші люди, я вам скажу, і вони завжди готові допомогти, розрадити, підтримати. Коли мені погано, вони завжди мене підтримають і завжди кажуть, все буде добре, все буде прекрасно. І ну, я дуже щаслива, що ви в мене є. Ті, кому це адресовано, ті зрозуміють зразу. <laughs> І я дуже, дуже, дівчатка, щаслива, що ви в мене є. Ви не представляєте, скільки ви для мене взагалі робите і як ви надихаєте мене. Мені зараз реально не дуже просто і не дуже легко. Є підписники, які реально знають мою ситуацію, коли ну, просто хочеться. Я не буду нічого казати, ну просто я дуже щаслива, що ви в мене є. Тож на цьому я завершую свій влог. Завжди рада бачити вас на своєму каналі і ну, я просто щаслива, що ви в мене є. Тож до нових зустрічей, всього вам найкращого. Я вас всіх люблю і дуже сильно, міцно обнімаю. Дякую вам за все.